Повідомляю, що вам за квітень і травень вже нараховані 50% за складність і напруженість, і плюс 10% ті, які ви 60%, да, вам відрахували назад, ви отримаєте ще іншими виплатами. Тобто 60% ви вже будете мати. Так? Крім того, якщо з міністерства прийде роз'яснення про те, що ви не втратили право на 60% за тривалість безперервної роботи, ви отримаєте ще 60%. Я не хочу втручатися в ті речі і в ті питання, які має регулювати Міністерство охорони здоров'я і Кабінет міністрів. Оскільки це питання не зовсім воно є узгоджено на сьогоднішній час, через то і вийшла така от ситуація. Ви розумієте, так?
Олег Степанович, ви так як сказали, слухайте, що за складність і напруженість нам заплатять, тобто за травень, за квітень, так?
Да. Да, так.
А чому ми повинні кожного місяця за складність і напруженість получати?
А що повинні? Ви можете, а не повинні.
Ну, а чому нам не а чому нам не оплачують?
Ви повинні отримувати ті добавки на плати, які передбачені 308 наказом. Якщо 308 наказом не є обов'язкова виплата, значить ви не повинні, а ви можете їх отримувати.
Як ви кажете, що ми не рахуємося до Дня медиків, що ми не є не медицина, то чому нам дають 10%?
То ви відмовляєтесь від них?
Ні, ми не відмовляємося.
Не відмовляєтесь.
Ви говорите, ви самі заперечуєте свої слова.
То вам не добре чи як?
Добре.
Добре. То що, які ще можуть бути питання? Так.
Борис Климчук спростував інформацію про те, що на Волині скасували надбавки медикам. Зокрема, на оперативній нараді він заявив, що зарплату вони отримають вчасно, повідомляє під прицілом. Жоден з медиків не позбудеться ні роботи, ні кваліфікації, ні зарплати, запевнив Климчук.
Ви знаєте, я прийшла по зарплату, я чуть в обморок не впала. У мене не тільки не вистачає на хліб, на роботу за що їздити.
26 гривень.
26 гривень – це абсурд. В теперішній час дати людині.